Я не знаю, хто ти Сталкер, але краще вали. Макухи забагато. Подумав, що все хана. Чисте небо, я так і думала. Двічі в одну воронку, не круто. Всраті норки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати? Ти Ты... тієї ночі біля старого мосту. Вкрав сканера після виробив. Що ти версеш? Я давно не був на старому мосту. Це я просто хід, просто вожу людей, ясно? Ага, монолітівців. це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу сталкерів, просто бізнес ага. із Фаустом. Але він норм. Може є кілька зашкварів, але це зона, він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту. Es ja, domāju, ka tas ir kā slainu.